Держава просить Сполучені Штати Америки і партнерів активізувати навчання пілотів F-16, бо тієї кількості, яка нині є, недостатньо, пише про це видання «Politico». За даними журналістів, йдеться про 30 пілотів, які мають право негайно розпочати навчання в США. Втім, адміністрація Джо Байдена повідомила, що немає достатньої кількості місць і може прийняти максимум 12 пілотів-стажерів. Дефіцит місць так само фіксується і у Данії, і у Румунії. Протягом останніх тижнів Україна просила США надати додаткові місця на базі Національної гвардії Моріса у Тусоні, але адміністрації президента США відмовили українським військовим, аргументуючи це тим, що інші країни теж стоять у черзі для підготовки на F-16. І от США не можуть порушити свої зобов'язання перед цими країнами. У результаті з такими темпами Україна не матиме повної ескадрилії підготовлених пілотів до кінця 25-го року, констатує видання «Politico». Отака от невтішні
Прогнози, так.
прогнози, інформація, розслідування, я б сказав би. Ну, будемо спостерігати, друзі, може, щось і зміниться, тому що черги для виготовлення зброї, ну, поступалися все ж таки. Для України робили в першу чергу. Так що будемо дивитися, що тут буде.
Ну, будемо сподіватися, що вирішиться ці ситуації.